Що ж, всім привіт, сьогодні я вам покажу нову версію Minecraft 1.0.0. Тут додавалося ужасно багато чого, але, ну, я вам деякі фрагменти покажу. Тут, ну, звісно, щось не додавали, як всі чекали. Оцей портал в рай, я не знаю. Щось не знаю. Так, от додавалось ужасно много чого. Прошу ось. Лодка, тільки вона щось ще не пашить. Я не знаю, що я зараз вам продемонструю, вона щось не пашить. Зараз так, так. Наприклад, так. Тут щось нічого не було. Це, напевно, не повна версія, я так думаю. Я так думаю, що повна версія вийде десь в травні або так далі. Ну, що, ну, нема різниці. Наприклад, йдемо туди, а тут там краще буде. Лодка щось не падає, не пашить. Бачите? Не пашить. Так, що ж у нас ще є? Ну, це багато, тут ужасно багато чого. Книжка, ця штука, ця штука якась, таке щось. Ну і багато чого. І з вами, як завжди, я Ден. Підписуйтесь. А, до речі, якщо набереться хоча б тут 20, 80 лайків, ой, 50 лайків, я викладу ссылку в описании. А з вами, як завжди, Ден і мій канал Fjx Foe. Якщо тобі сподобалося відео, підпишись на мій канал. Якщо тобі ще сподобалось, підпишись на мій канал. А, постав лайк і постав коментар.